Інші підрозділи вже готуються його збивати, бачучи траєкторію движення.
Державні кошти у сумі понад 50 мільйонів гривень були виділені для проведення термомодернізації Тростянецької школи № 5. Про це говорили на сесії Тростянецької міської ради. Субвенцію виділено з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Вказана сума коштів уже надійшла на відповідний рахунок фінуправління.
Згідно розпорядження КМУ 534 від 16.06 про виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, нам надана субвенція з державного бюджету спеціального фонду. Ми приймаємо її в бюджет, ці кошти вже надійшли і направляємо на визначений об'єкт, а саме це об'єкт капітальний ремонт закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів, закладу дошкільної освіти школи номер 5, вулиця Миру, 32. Сума складає 50 мільйонів 867 тисяч 682 гривні.
Ірина Бондаренко, депутат Тростянецької міської ради та директор школи № 5, підкреслює, що навіть під час війни, коли мова йде про комфортне навчання та зручність для дітей, такі питання не можуть залишатися невирішеними.
Дякую за проектному відділу, Тростянецькій міській раді, всім, всім, хто долучався. І нарешті з 2018 року ми робимо цей проект, ми його де тільки не можемо, да, з вами, ми де тільки не можемо подаємо. І нарешті це сталося. І хтось скаже, не на часі, там війна чи не війна, але створення комфортних умов для наших дітей – це життя йде і пріоритет номер один. Я вдячна всім, всім, всім. Я ще раз повторюся, хто долучився, міському голові, проєктантам, бо вони дуже швидко роблять цю роботу, заявки швидко подаються, ночами не сплять, якщо треба це все швидко переробити. Депутатському корпусу, бо дуже часто вносимо корективи у бюджет і коригуємо ці заявки. Тому і нарешті це сталося.
Також на сесійному засіданні Юрій Бова звернувся з проханням до волонтерів підтримати Тростянецьке добровольче формування.
Що є можливість у наших волонтерів, благодійників і так далі поучаствувати в цьому процесі, благодійних фондів. Будь ласка, тому що ми не маємо права з бюджету купити, наприклад, там пікап за кордоном. Ми не маємо цього права зробити, і АБУшний ми теж не купимо тут в Україні, тому що це тендерні процедури, це нереально. Це тільки надія на наших волонтерів, партнерів, друзів, хто може допомогти, тому що є определенні задачі, повторюся ще раз. І тільки тривога, і летять в нашу сторону. Весь підрозділ, там, що дежури, висувається на бойові свої позиції і готовий збивати те, що летить в бік Тростянця. Повинен максимально бути забезпечений.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.